Дві, цей, дві групи, по яких соціальні, по яких можна простежити, чия сила і чия влада. Це діти, дитячий майданчик і тюрма. От зеки, кримінал, зеки також прекрасно чують, на чиїй стороні сила. І тюрма була, і не знаю, можливо, досі залишається в Україні, інструментом русифікації сільських пацанів, які, які сідали, значить, що там, за те, що крали чорний метал, так? Ну, Сайгон, значить, оця історія, так? Ось потужний інструмент русифікації, тому що, тому що зона чує, хто старший. Зона чує, чия мова є мова влади, а хто тільки прикидається після закінчення промови українською мовою, витріщиться на вас і скаже, який милий україноязичний чоловічок. Бидло, падло.